Галю, а де торт з холодильника? Я шматочок з'їла. Ну, а решта де? Та я не різала. Чого немає у жіночій сумочці? Чого, чого? Місця в ній немає. У мене питання до працівників залізничного вокзалу. От коли ви оголошуєте нумерація вагонів з північної сторони вокзалу, то як ви це собі уявляєте, що я стою на пероні, уся така увішана сумками, торбами, з валізами, ще й з компасом? Лікарю, порадьте, як скинути зайву вагу. Записуйте. Цибуля, картопля, буряк, морква. Тушкувати чи варити? Сапати. В дитинстві я мріяла мати суперздібності. Мрія здійснилась. Тепер я відчуваю всі магнітні бурі та коли буде дощ. Не так я собі це уявляла. Завжди хваліть чоловіка. От я своєму постійно кажу: коханий, у тебе найкраща дружина у світі. Спробувала новий японський спосіб розхламлення. Треба потримати річ у руці, і якщо вона не приносить радості, її можна викидати. Так я викинула праску, всі каструлі, ваги, гантелі та дзеркало. Телепатія – це коли лише глянув на людину, а вона вже знає, куди їй теліпати. Раніше було дві зарази, від яких неможливо відірватись – насіння і телевізор. Тепер придумали третю – інтернет. Любий, а пам'ятаєш, коли ми з тобою познайомилися, гроза була, грім, блискавки? Ага, пам'ятаю. Тільки от я, дурень, не зрозумів натяків природи. Які ж жінки дивні створіння. Спочатку вони тобі кажуть, нам треба поговорити, а потім говорять самі півгодини. Дівчина дивиться в дзеркало. Кому ж така краса дістанеться? Мама кричить із кухні. Ой, дай йому Боже здоров'я, сили і невичерпного терпіння. Як ви провели вихідний день? Я хотів піти до музею, а жінка у кіно. Ну і як фільм сподобався? Вчора родичі люб'язно запросили на вареники з картоплею. А сьогодні оце їду і розумію, так вони ж її ще не копали.